Вітаю на РБК Україна. Сполучені Штати Америки і Росія зустрілися за столом переговорів у Саудівській Аравії без України і без Європи. Зустріч закінчилася. Росіяни кажуть про початок дуже позитивного, конструктивного діалогу, і що тепер США і Росія начебто краще розуміють один одного. Європа намагається реагувати на останні події, викликані Сполученими Штатами Америки. Тим часом Зеленський зустрічається з Ердоганом. І чи є в Україні простір для маневрів в таких умовах? По-перше, вам ставлю це питання, відповідайте у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку. І, по-друге, вітаю Максима Несвітайлова, політолога і експерта-міжнародника. Пане Максиме, добрий день.
Добрий день.
Чи я правильно розумію, що Росія сьогодні тріумфує, адже, по суті, довго йшла до цього, до зустрічі тет-а-тет США, супердержави, як вони це називають, США і Кремль?
Ну, в українській мові є такий дуже гарний вираз: "Не кажи гоп, поки не перескочиш". І мені видається, що вони рано радіють, тому що вони досі сприймають бажане за дійсне. Вони думають, що розпочались перемовини, а перемовини не розпочались по факту. Те, що зараз відбувається, я б назвав певною мірою розвідкою. Тому що переговорний процес, він обов'язково буде включати в себе, по-перше, Україну, так, як сторону конфлікту. По-друге, він буде включати ті країни, які безпосередньо будуть гарантувати безпеку і гарантувати дотримання цієї угоди. І крім Сполучених Штатів Америки, тут однозначно мають бути країни Європейського Союзу. Бо, ну, вибачте мене, якщо ви сподіваєтесь, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, що саме Європа візьме на себе більший тягар гарантій безпеки, то яким чином взагалі можна укладати якусь угоду, про щось домовлятись без участі Європи? І якось потім їм нав'язати силою виконання цих безпекових гарантій, ну це ж абсурд. Тоді про які безпекові гарантії може йти мова, якщо ці країни не можуть гарантувати власну політичну суб'єктність, так? По-друге, я думаю, що, точніше, це вже по-третє. <laughs> По-третє, я думаю, що Китай захоче долучитись до цього процесу, і це цілком закономірно. Вони мають великий вплив на Російську Федерацію, і вони захочуть бути до цього доєднаними. Вони розуміють, що це серйозна геополітична історія, серйозна репутаційна історія. І, в принципі, спостерігаючи за Сполученими Штатами Америки, Розуміючи, що зараз Штати не є такими сильними, як намагаються бути, те, що ця стратегія Трампа надувати щоки, вона спрацьовує тільки тоді, коли вдається отримувати швидкі результати за короткий термін часу. Таким нахрапом одразу накинулись, продавили, здобули, похвалились. Але коли це не спрацьовує, то в стратегії за цим всім не стоїть. І Китай це на власному прикладі показує. От Штати там, так надулись, ввели санкції 25% проти Канади, проти Мексики, потім ті там пішли на певні домовленості, які, в принципі, більшою мірою були обговорені ще за каденції Байдена, ну але нехай. І потім вони такі, ну, ще й санкції проти Китаю 10%. А Китай такий, а ми 15% у відповідь вводимо вам. І нічого не пропонуємо. І ще й продаж Тіктоку зірвався, здається, що мало бути таким жестом доброї волі з боку Китаю. А ще й Китай отак бере і заходить туди, звідки виходять Штати. Тобто вони закривають USAID, відповідно втрачають м'яку силу в цілому ряді країн, в тому числі в важливих латиноамериканських країнах, і замість них хто туди заходить? Китай. І Китай зараз, ну, не поспішає нікуди. Вони досить стримано висловились про те, що відбувається, що будь-які зусилля з приводу мирного врегулювання вітаються, але вони очікують етапу, коли будуть залучені усі сторони, які в цьому зацікавлені. Ну, перекладаючи з мови на дипломатичне, ви без нас домовлятись не будете. З дипломатичної нереально. І тому це все точно не переговори. Це передчасна радість з боку Російської Федерації. Але це нормально, якщо вони таким чином будуть втрачати пильність і аж занадто оптимістично налаштуються з приводу своїх перспектив, то для нас це буде тільки краще, адже вони не зможуть адекватно будувати свою стратегію, і коли ти не оцінюєш адекватно всіх ризиків, ти не можеш правильно планувати. Тому це, звісно, неприємно, те, що ця комунікація відбувається. Я б не сказав, що, в принципі, це щось катастрофічне, бо очевидно, що Трамп зараз намагається випробувати таку ідею, а давайте ми будемо робити вигляд, що ми не сторона, от, ну, ми не представники якоїсь сторони, ми не партнери України, а ми просто там рефері, сторонній спостерігач там, і так далі. Поки що він випробовує такий підхід. Мені здається, що він в підсумку не спрацює і Штатам доведеться змінювати цей підхід. Ну, поки що будемо дивитися, знову ж, висновки робити зарано, тому що кожен день фактично з'являються якісь історії, заяви, відбуваються події, які перевертаються з ніг на голову. І я думаю, що варто перечекати оцю турбулентність, яка, можливо, буде тривати найближчі, я сподіваюсь, не довше, ніж місяця півтора-два. І все перейде до більш такої системної роботи. Тому що, ну, так справи не робляться. Це ніколи так не працювало і не буде зараз працювати. Ну, очевидно, що у команди Трампа, у самого Трампа досить поверхневе розуміння того, як працюють як в принципі міжнародні відносини працюють. Як я вже не беру про міжнародне право, то байдуже, але тут елементарно, знаєте, ну, варто було б знати історію для початку, так, трошки глибше, ніж там до періоду Рональда Рейгана, ну, трошки копнути. Можливо, вони все зрозуміли. Але, ну, якщо вони не вчаться на чужих помилках чи на помилках своїх предків, будуть набивати шишки самі і вчитись на своїх помилках.
Так чи інакше, інформаційний простір в наступні години, можливо, добу, буде просто переповнений нібито результатами цієї зустрічі. От зараз я просто хочу процитувати, аби так ясність внести. Fox News: Росія та США пропонують триступеневий мирний план, що включає припинення вогню, вибори в Україні, потім підписання остаточної угоди. І Трамп нібито готовий прийняти результати, за якими в Україні виграє маріонетка Кремля. Це взагалі, ну, суто гіпотетично можливо чи ні?
Знаєте, це прям Мінськ-3, так? Що ж Штати говорили, що Мінську 3 не буде, і в результаті пропонують, ну, не факт, що пропонують, але поки що то обговорюють таку історію. Чим це відрізняється від Мінських угод, тільки тепер не в масштабах тимчасово окупованих територій, а в масштабах всієї України. На моє глибоке переконання, вибори можливі тільки після встановлення довготривалого миру і повного закінчення війни. Перший етап – це надання Україні безпекових гарантій від країн Європи, від Сполучених Штатів Америки, справжніх, надійних, довготривалих безпекових гарантій. Потім другий етап, ну і паралельно з тим припинення вогню, потім другий етап – це проведення перемовин, встановлення миру. І потім третій етап – це безпосередньо проведення виборів. Найбільш компромісний варіант, окей, надання безпекових гарантій, заходять миротворці по лінії розмежування, не просто припиняються бойові дії, а вступають в дію безпекові гарантії, проводяться вибори, і потім вже формально нова влада підписує там напрацьовані домовленості. Бо інакше, безумовно, Російська Федерація скористається цією ситуацією. Провокації, втручання з вибори, підкуп, намагання ці вибори зірвати, інформаційно-психологічні спецоперації. В принципі, вибори – це завжди великий накал пристрастей і розкол у суспільстві, чого ми не можемо дозволити собі в часі протистояння з російським агресором. Так, я бачу, у нас готуються до такого сценарію. Ну, тобто його не виключають, очевидно, так? Така поки що пасивна передвиборча кампанія, вона триває і багато хто до неї готується. Але з державницької позиції мені видається, що це може стати для нас катастрофою. Це може стати початком остаточного кінця, бо у Росії все ще є шанси, у Росії все ще є тут їхні агенти впливу, і у них є колосальний досвід втручання в вибори у нас, в Америці, в Європі, де завгодно. І тому я думаю, що вони просто так від цього не відмовляться.
У Парижі відбувся екстрений саміт, скликаний президентом Франції, після того, як Кіт Келлог сказав, що Європа буде виключена з переговорного процесу. Там нібито не вдалося домовитися про відправку військ в Україну, однак видання німецьке повідомляє, що Євросоюз цілком ймовірно готує пакет допомоги Україні на 700 мільярдів євро для закупівлі військового обладнання. Це ж дуже багато, це щось сенсаційне. Як ви загалом оціните реакцію Європи після Мюнхенської конференції на тлі от Саудівської Аравії? Що Європа може зараз зробити і чи вона щось робить?
Ну, перш за все, почну по порядку, те, що ви говорили, ця зустріч в Парижі, це, звісно, яскраве, знаєте, таке уособлення такого прислів'я, що поспішиш, людей насмішиш. Не встигли ще охолонути ноги Мюнхенської конференції, як вони вже буквально за день влаштовують ось це. Я розумію, вони обурені, вони ображені, Америка зачепила їх его. Фактично відбулася, знаєте, класична сцена з американських фільмів, де школяр-хуліган школяра такого якогось слабенького макнув головою в унітаз. Це приблизно те, що зробив Джей Ді Венс з європейськими лідерами.
Те, що називається булінг.
Так, це був прямо булінг чистої води. Ну, тобто, прийшов якийсь хлопець, авантюрист, умовно кажучи, який в політиці там всього нічого, який ще кілька років тому називав Трампа фашистом, його прихильників ідіотами, порівнював з Гітлером і так далі. Зараз став його віце-президентом, він не має ні досвіду, ні належного інтелекту. І тут він приходить і оцих всіх людей, які будували десятиліттями свої кар'єри, мають ці досвід міжнародних відносин, багато з них досить такий гідний рівень інтелекту. Вон пані Урсула фон дер Ляєн, наприклад, дуже мною поважна і так далі.
І от це збурення їх збадьорило, безумовно. І взагалом, звісно, Мюнхенська конференція, це знову буду говорити сьогодні українськими приказками. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Але разом з тим, так, треба було щось робити, але, ну, і треба було робити швидко, але не настільки швидко. Оце ось проблема. Це так також не працює. Ну, не можна просто закінчилася конференція, і ви такі післязавтра зустрічаємось в Парижі. Знаєте, із розряду, там з Мюнхенської конференції ще фуршет залишився, вино не допили, салати треба доїдати, давайте зберемось там.
На афтепаті. У Макрона, по суті, афтепаті було.
Ну, по суті, так. Ну, це дурня. Ну, типу, треба було взяти паузу, треба було переварити те, що трапилось, проговорити це і там, ну, хоча б через тиждень. А то це ж треба було чому? Бо там проходить в Саудівській Аравії, і ми в той же день зробимо, щоб показати, що Європа також суб'єктна, що Європа не сидить, склавши руки, поки Сполучені Штати Америки зустрічаються з Російською Федерацією.
Угу.
Тільки проблема в тому, що, ну, трошки так опозорились, ну, зібрались, і зрозуміло було, що, ну, типу, одразу не домовляться про щось конкретне. Але, ну, прям взагалі ні про що. Ще цей Шольц. Ну, я вважаю, що такі речі вже потрібно відкласти на після виборів в Німеччині. Ну, про що зараз Шольц може домовлятись? А Франція, Німеччина і Великобританія – це три ключові країни Європейського Союзу. Як взагалі, ну, от можна зараз про щось домовлятися? Тому, мені видається, треба взяти паузу, треба повторити обов'язково, але краще підготуватись і дочекатись, коли вже вибори в Німеччині завершаться і канцлером стане Мерц. Він виглядає більш рішучим і конкретним. Мені видається, з ним можна буде про щось домовитися. Його риторика під час дебатів також досить яскрава і проукраїнська. Потім вже можна буде щось з цього приводу думати. Але, знову ж таки, закликаю всіх не очікувати якогось швидкого рішення. Поки що ним і не пахне, не знаю, комусь там, звісно, дуже, ну, і мені хочеться, щоб війна завершилася. Але ж питання в тому, як вона завершиться. І якщо це буде сталий, справедливий для України мир, то він швидко не зробиться, на жаль. Але нам потрібен такий мир, щоб він був тривалим, щоб війна не повторилась через рік, чи через два, чи після завершення каденції Трампа, чи щоб за цей період, поки цей мир буде тривати, Україна там стала частково під політичним впливом Російської Федерації, а частково американською ресурсною колонією. Це ж також не вихід. Так? Тому, ну, потрібно проявляти свою суб'єктність, потрібно терпіти, потрібно битись, старатись на всіх рівнях.
Ви кажете, не чекаєте швидких рішень, але Трамп вже діє у турборежимі, і очевидно, що всі ці зустрічі вони не будуть просто відбуватися, от як в Саудівській Аравії, одна за іншою, і так десятки сотні разів. Є ж якась конкретика з боку Трампа, є якась конкретика з боку Путіна, вони мають в якийсь момент домовитись або не домовитись. І як Трамп собі бачить, на ваш погляд, де Україна має з'явитися? Тобто, що Трамп має вирішити з Путіним, щоб потім і Україну запросити, і Європу?
Я не думаю, що там є стратегія. Я думаю, що вони створюють цей штучний хаос для того, щоб рішення знайшлося саме собою, щоб хтось їм запропонував варіанти рішень, виходячи з цієї ситуації, вони обрали найкраще і сказали, що ми таки планували.
Угу.
Я в тому, що вони роблять, не бачу стратегії.
А що ви можете сказати про зустріч Ердогана і Зеленського? Наскільки це взагалі важливо, критично в ситуації пошуку миру? А Ердоган може якось Туреччина впливати на цей процес?
Це добре, що ми ведемо свій міжнародний, паралельний міжнародний трек, що Зеленський зустрівся з провів зустріч в Арабських Еміратах, тепер в Туреччині. Важливо, що ми говоримо з різними регіональними лідерами, спілкуємось, укладаємо угоди по співпраці. Ми показуємо, що ми не чекаємо, просто не сидимо і не чекаємо, поки все вирішать за нас. Ми займаємось своїми справами і чітко декларуємо, що без нас переговорів жодних не буде. Ви там можете зустрічатися, спілкуватися, але домовлятися вам все одно доведеться з нами. Ми свою роботу робимо. Туреччина, безумовно, важливий союзник, і я говорив вже про це раніше, що якщо миротворчі сили будуть частиною безпекових гарантій, то, як на мене, залученість Туреччини була б дуже влучною і важливою.
Пане Максиме, дякую за розмову. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.